Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Перший військовий ліцей. У Черкасах презентували проєкт навчального закладу з посиленою військово-фізичною підготовкою. Гуманітарна допомога з Іспанії. Іноземні партнери надіслали черкаським волонтерам вантаж, який передали бійцям 118-ї бригади. «Танцюй свою історію перемоги». Під таким гаслом пройшов турнір, в якому змагалися понад 1500 студентів. Повідомлено про підозру шістьом мешканцям Умані, причетним до умисного вбивства військовослужбовця Збройних сил України.
За даними слідства, наприкінці лютого цього року в багажному відділенні мікроавтобуса у дворі багатоповерхівки райцентру виявили тіло 44-річного чоловіка зі слідами побиття.
Тіло загиблого чоловіка зі слідами побиття виявили в автомобілі місцеві жителі на одній із вулиць. Правоохоронці провели детальний огляд місця злочину та з'ясували, що загиблий – військовослужбовець.
Правоохоронці встановили, що потерпілий заборгував знайомій кошти. Жінка зі своїм чоловіком вирішили повернути борг, залучивши осіб, які вже мали проблеми із законом.
Під час зустрічі зловмисники почали бити військового спочатку руками та ногами, а потім битою. У рахунок компенсації за борг вони забрали його автомобіль та особисті речі. Потерпілого зловмисники поклали до багажника, а коли виявили, що він помер, кинули авто з тілом на вулиці.
Поліцейські покроково відпрацювали рух нападників та встановили всіх осіб, причетних до злочину. Це жителі Умані, чоловіки 30, 32, 39, 45, 50 років та 50-річна жінка. Їх затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Крім того, слідчі провели ряд санкціонованих обшуків, за результатами яких виявили та вилучили беззаперечні речові докази, які вказують на причетність фігурантів до вбивства та ряду інших кримінальних злочинів.
Слідчі під процесуальним керівництвом Уманської окружної прокуратури повідомили затриманим про підозри. Трьом фігурантам інкримінують умисне вбивство, розбій, незаконне заволодіння транспортним засобом та незаконне зберігання наркотичних засобів. Інших трьох підозрюють у розбої, незаконному заволодінні транспортним засобом, нарузі над тілом та приховуванні злочину. Фігурантам суд обрав запобіжні заходи. Санкція найтяжчої статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Наразі четверо підозрюваних перебувають під вартою, один під домашнім арештом. Місце перебування ще одного співучасника встановлюється.
У Черкаській міській раді відбулася презентація концепції першого в області комунального ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. На заході були присутні представники центральної та місцевої влади, силових структур, а також народні депутати. Подробиці далі в сюжеті.
3 квітня депутати міської ради одноголосно підтримали рішення про створення комунального ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. Новий навчальний заклад має стати осередком виховання свідомої, патріотичної та фізично загартованої молоді, каже Анатолій Бондаренко.
Після реконструкції ми зможемо набрати на навчання в ліцеї 400 осіб та забезпечити цілодобове перебування для 80 ліцеїстів. Для реалізації даного амбітного проекту очікуємо на державну підтримку. Хочу зазначити, що зарахування до ліцею буде здійснюватися на конкурсній основі, адже в такому закладі мають навчатися учні, які мають лідерські якості, належний рівень знань з навчальних предметів, гарну фізичну підготовку, вмотивовані до володіння військовими знаннями тощо.
Ліцей планують облаштувати на базі колишнього дитячого садка з проведенням повної реконструкції будівлі відповідно до сучасних вимог. Навчання у закладі буде доступне для юнаків та дівчат з 13-річного віку, учнів 8-11 класів. За результатами опитування Департаменту освіти, майже третина школярів зацікавлена в такому форматі освіти.
Опитуванням був охоплений 6151 учень 7-9 класів, 72% від загальної кількості учнів 7-9 класів загальної середньої освіти. Ідеєю створення ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою зацікавилися 2157 учнів, 35% з числа описаних. Вже зараз готові вступити до ліцею 402 учні.
Зі слів очільника області, потребу в такому закладі диктує сам час. Водночас найголовніше є реальний попит з боку молоді та батьків. Створення подібного ліцею розглядається як важливий етап у формуванні цілісної системи національної безпеки. Область має повну підтримку на державному рівні, адже інвестиції в освіту – це інвестиції в майбутнє країни, зазначив Ігор Табурець.
Ми взялися і організувалися саме на початковому етапі зробити такий хороший, потужний заклад для того, щоб ми саме відбирали тих людей, які патріотично налаштовані. Дітки, які розуміють, чому вони йдуть на військово-фізичне таке додаткове навантаження і як вони себе вбачають в майбутньому. Це неможливо більше зосередження на професійних якостях майбутніх наших спеціалістів в різних галузях сектору безпеки і оборони.
Це один із прикладів, коли всі гілки влади в області, незалежно від політичних поглядів, об'єднуються для спільної мети – розвитку регіону, каже Олександр Завітневич.
Це такий черговий проект у нас в області, де ми чітко розуміємо всі гілки влади, І я скажу, не дивлячись на політичні вподобання, всі ми розуміємо і всі ми вболіваємо за нашу область, за наше місто, за наші міста. І, звісно, хочеться, щоб ми були, ну, може, не найкраще, але в лідерах, в найкращих по підготовці, в тому числі наших учнів.
Міністерство у справах ветеранів насамперед взяло на себе зобов'язання підтримувати розвиток військових ліцеїв. Їхня мета не лише освіта, а й формування громадської свідомості, державної стійкості та лідерських якостей у молодого покоління.
Якась частина з цих дітей в майбутньому обов'язково стане нашими майбутніми офіцерами і продовжить шлях своїх батьків. І для нас надзвичайно важливо в цьому всьому залучати до процесів цих наших ветеранів, тому що це і про їхню реабілітацію, це про їхню реінтеграцію, і це про можливість їм передати свій досвід, свої навички, свої вміння нашому майбутньому поколінню.
Наразі в Україні діє 34 ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, з яких 5 мають державну форму власності, решта – комунальну. Такий ліцей функціонує в кожній області та обласному центрі.
Ми вітаємо створення такого ліцею в вашій області, поки що єдиного, але можливо потім створити ще щось додаткове. Дійсно, це потрібна ініціатива і потрібна і для обороноздатності нашої країни, і для посилення навчання в військових ліцеях. І сподіваюся, що ми зможемо спільними зусиллями, в тому числі з державного бюджету, профінансувати ці роботи для того, щоб створити гідну інфраструктурну одиницю в місті Черкаси.
Заклад відкриє двері вже з 1 вересня 2025 року. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Черкаські благодійники отримали гуманітарну допомогу від української діаспори з Іспанії. 28 палет із харчуванням для військових зібрала та передала Асоціація українців в регіоні Мурсія. Безкоштовну доставку вантажу забезпечила Нова пошта в межах програми «Гуманітарна пошта України». Допомогу оперативно вже передали черкаським бійцям зі 118-ї бригади.
Даний вид харчування будемо використовувати не тільки в тилу, як тут кажуть, а й скидати хлопцям з дронів, ну, на ті ділянки, на які ми не можемо дістатися вчасно.
Окрім того, захисникам на запорізький напрямок передали сухпаї, воду та засоби гігієни від інших закордонних благодійників та черкаських підприємців.
Волонтерський штаб «Лад», окрім ось цього крутого органічного харчування з Іспанії, передає також консерви з Данії, сухпайки з Данії, а також Умань пиво за наданий квас. Дякуємо лимонад і фінам за гігієну. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
В Умані волонтери штабу «Переможний шлях 777» виготовили верстат, який дозволяє економити час та кошти на порізці спанбонду. Цей матеріал використовують для плетіння маскувальних сіток. За місяць їх виплітають від 1200 до 1500 квадратних метрів. Детальніше у сюжеті Уманської міської ради.
Звичайні канцелярські ножі, дерев'яні рейки та пластикові труби. Те, з чого волонтери штабу «Переможний шлях «Три сімки» виготовили станок для порізки спанбонду, який використовують для плетіння маскувальних сіток.
З Михайлом Мельником продумали, намалювали схему, і Михайло виготовив цей станочок своїми руками. Ще долучився до цієї справи Сергій Дерманський. Він зробив ось такі вкладки дерев'яні для того, щоб зажимати ножі. Ми ріжемо різними варіантами. Можна рулонами накручувати на ось цю корбу, яка тут є, а можна в ручному режимі відрізати по 1,5 метри і складають дівчата і хлопці в такі пачки і по 20 штук зразу ріжуть. І таким чином ми економимо час.
Кожного разу, купуючи уже порізаний рулон спанбонду, волонтери переплачували 700 гривень. А дана розробка значно економить час та кошти. Собівартість такого станка близько 1500 гривень.
Стрічки порізані вже, ми їх розрізають на столі, ділять ще з і одної, і іншої сторони. Розрізають з одного краю і з іншого краю для того, щоб можна було зав'язати впереді і наступне. А це розрізаємо, щоб вона не була зовсім рівна. Якщо хлопці кидають, кладуть їх на бліндажі, вона хоч від вітру, але чуть-чуть ворушиться, що це немає рівного полотна.
Загалом в такій техніці волонтери плетуть дві маскувальні сітки в день розмірами 6 на 4 метри.
За місяць виплітається від 1200 квадратних метрів накриття до 1500 метрів.
Волонтери готові поділитися власною розробкою, адже кажуть, працюють заради спільної перемоги.
То ми готові поділитись, да, хай приходять. Навіть якщо потрібно, то можемо, хай приносять свої там рулончики, можемо їм порізати, це не проблема.
За кубок ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького змагались майже 1500 юних танцюристів з кількох областей України на турнірі, який пройшов під гаслом «Танцюй свою історію перемоги».
Танцювальний турнір «Кубок ректора Черкаського національного університету» проходив у Черкасах вже вдруге. За рік популярність конкурсу зросла. Брати участь у танцювальних змаганнях, окрім черкащан, виявили бажання представники кількох регіонів України – Дніпропетровщини, Харківщини, Кіровоградщини.
Ми не очікували таку кількість в цьому році, бо в минулому році у нас було втричі менше учасників. Ми провели там 2 дня по півдня і завершили. А цього року ознайомились з матеріально-технічною базою, батьки Вже приходили, вже знали, що тут гарний конкурс, гарна наградна продукція, гарна фотозона, ну і взагалі участь проходить на достойному рівні.
Олександр Черевко, ректор Черкаського національного, був ініціатором створення в університеті нової спеціальності хореографія. Вже другий рік тут вчаться студенти, майбутні педагоги-хореографи. Тож проведення турніру стало логічним продовженням і сприянням популяризації даної освітньої програми, а також сприяло зміцненню нашого патріотичного духу.
Тут панує настрій, панує такий гарний дух, і все це, безумовно, нас зміцнює. Що сьогодні потрібно робити? Сидіти, дивитися новини, вони не завжди добрі, ці новини. Тому, звичайно, один одного ми підтримуємо і віримо в нашу перемогу. Показуємо приклад, що ми не маємо схилити голову перед таким грозним, таким клятим, таким проклятим російським ворогом. Ми будемо боротися так, як можна боротися в тилу.
Михайло Шульга – студент другого курсу, одночасно і учасник турніру, і помічник в організації. Сам танцює з 5 років. Каже, що дуже важливим є проведення такого заходу як для учасників, так і для навчального закладу.
Турнір це є дуже важливо для танцівника, тому що в нього є змога спробувати себе на паркеті, побачити глядача, тому що це зовсім інші відчуття, не такі, як в залі. Ви ніколи не зможете відчути того, що ви відчуваєте у своїх рідних стінах, де на вас дивиться тренер і ваші танцівники-друзі. А тут ви, по-перше, ваш мозок трішки впадає в такий стан, що чогось нового, і тому ви себе відкриваєте з нової сторони.
Серед суддів турніру і студенти, і викладачі спеціальності хореографія. Всі вони є переможцями різних конкурсів і чемпіонатів. Багато хто вже має свої колективи, вчить діточок любити танцювати і, звісно, демонструвати свої таланти на загал. Задоволена тим, як проходив захід, і завідувачка кафедри освітнього менеджменту, арт-менеджменту і соціальної роботи Вікторія Білик.
Коли ти бачиш оченята наших конкурсантів, причому від маленького до дорослого, коли ти бачиш очі, які світяться гордістю за своїх вихованців, коли ці діти обнімають своїх тренерів, повірте, це все є величезним складником щасливого життя, яке ми віримо в швидкому майбутньому все-таки ми переможемо, і все-таки ці щасливі очі будуть не лише від танців, а і від того, що відбувається.
Серед учасниць турніру і юна танцівниця Валерія з черкаського колективу «Юріда».
Мені сподобалось, як я повільний вальс танцювала.
А не страшно взагалі брати участь у таких турнірах?
Ну, мені раніше було страшно, а зараз зовсім не страшно.
Мама Валерії Катерина Кривопишина задоволена тим, що доня має змогу відчути змагальний дух у такій доброзичливій атмосфері.
Хоч дуже складна ситуація в країні, але дітям це потрібно, тому що коли вони показують свої знання, уміння, вони відшліфовують і вони готуються до подальших змагань. Це дуже важливо навіть в цей час. І я захоплююсь людьми, які організовують, і ректором, університетом. І ми стараємося в кожному змаганні брати участь.
До честі організаторів все було чітко і організовано. Красиво оформлена фотозона, зона для нагородження, яку підготували студенти під керівництвом викладачів університету. Навіть запрошені з столиці візажисти допомагали учасницям відчути себе справжніми красунями.
Ми приїхали по запрошенню від організатора і готуємо дітей до змагання, робимо, наводимо красу.
Тобто шик столичний у вас виходить?
Ну, да, ну він везде має бути такий гарний, не тільки в столиці, а й по всій Україні. Я думаю, що наші діти на це заслуговують.
На думку ініціатора проведення турніру ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександра Черевка, подібні заходи сприяють не лише популяризації навчальної програми, а й утверджують Черкаський національний як художньо-освітній простір.
Сьогодні університет – це не тільки там заклад вищої освіти, це такий центр інтелекту, творчості, об'єднавчих таких традицій. Ми в останні роки багато зробили центрів, як то центр ментального здоров'я, чи центр реабілітації, чи підтримки військовим. І, власне, сьогодні ми збираємо і самих маленьких, які, можна сказати, до університету начебто не мають відношення, але сьогодні університет треба розглядати по-іншому. Це місце, де кожна людина, кожен житель області може прийти і знайти себе, поговорити, ну, навіть виговоритись, якщо щось у нього наболіло. І якраз це те місце, яке об'єднує людей, об'єднує їхні інтелекти. І завдячуючи тому, ми зміцнюємо свій, повторююсь, непереможний дух.
На турнірі традиційно зібрали кошти на потреби ЗСУ і відзначили переможців. У номінації «Наймасовіший колектив» перемогу здобули танцюристи студії професійної хореографії Юрія Руденка з міста Чигирин та студія танцю «Крок вперед» з міста Черкаси. Найрезультативнішими клубами визнано колектив бального танцю «Альянс» з міста Шахтарськ та танцювальний клуб «Вікторія» з міста Черкаси. Спеціальну відзнаку журі отримав черкаський ансамбль народного танцю «Веселка».
Лише за минулу добу в екосистемах області сталася 21 пожежа. Одна з найбільших виникла в селі Ятранівка Уманського району, де через необережність під час куріння вогонь охопив 2,5 гектари сухої рослинності. З аналогічної причини зайнялося у селі Довгеньке Звенигородського району. Тут вигоріло 2 гектари сухостою. До ліквідації займань залучилися рятувальники та місцеві пожежні команди. У прес-службі Головного управління ДСНС Черкащини вкотре нагадують, що за підпал сухої рослинності передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. На Черкащину нарешті повернулось весняне тепло. Минулої доби завдяки теплому дню до 17-18 градусів середній температурний фон перевищив норму на 1 градус. Однак вночі ще було прохолодно, не вище 1-2 градусів тепла, а на ґрунті із заморозками 1-2 градуса. Проте незабаром ночі теж стануть теплішими. За прогнозом Черкаського гідрометеоцентру, завтра погода в області формуватиметься у протидії західного циклону та південно-східного антициклону. Наближення теплого атмосферного фронту зумовить збільшення хмар, але вірогідність опадів невисока. Лише місцями вдень можливий невеликий дощ. Вітер південних румбів та хмарність забезпечать достатньо тепла. Без заморозків ніч плюс 3-8 градусів та помірно теплий день 14-19 градусів. В давнину у цей час наші пращури спостерігали за останніми залишками зими. Якщо на великих водоставах ще досі залишався лід, вважалося, що рік буде важким. Садівники ж розпочинали саджати груші, сливи, смородину, обрізати дерева і кущі. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!